Синоптичний усім привіт, дорогі мої підписники. Вітаю вас і себе із Днем Української гідрометеорологічної служби. Сьогодні 19 листопада, ось ми відзначаємо цей день. Звичайно ж, ми поговоримо, як завжди, навіть у сьогоднішній, так би мовити, святковий день, про різні цікаві речі, але обов'язково про погоду, а потім уже трохи торкнемося, власне, історії нашої української гідрометеорологічної служби. Коли ж, як не сьогодні. Сьогодні у багатьох областях України переважає холодна погода. Температура повітря коливатиметься сьогодні впродовж дня від 2 до 8 градусів тепла. Це небагато, ну трохи вище на півдні, на південному сході, це зрозуміло. Ніч та ще й день були важкими в Україні, власне, як практично щодня, на превеличезний жаль. Ви знаєте, звичайно, що є і жертви, і багато поранених, і багато біди наробив агресор, наш ворог Росія. Але ми тримаємося, у нас нема іншої землі, у нас нема іншого клімату, у нас нема іншого такого прекрасного місця, як наша Україна. Тому, звичайно, величезне співчуття усім, хто постраждав від цієї агресії, і нам триматися і допомагати один одному, і бачити один одного. Це дуже важливо. Погода сьогодні, як я вже сказала, в Україні холодна. Температура повітря денна від 2 до 8 градусів, що з опадами. На півдні, у центрі України, на сході спостерігається хмарна погода, у центральних областях, також подекуди у східних, на Харківщині, наприклад, навіть випадає мокрий сніг. Ну, у прогнозі це було, і це, звичайно, добре, мокрий сніг нічого хорошого поки що, ми ще до нього не звикли, але дуже важливо, що прогнози справджуються. І принагідно хочу сказати, особливо у День української гідрометслужби, що прогноз погоди за статистикою – це абсолютно об'єктивна інформація на основі багаторічних спостережень, обчислень, на добу складає до 90%. Тому усі анекдоти про синоптиків ми приймаємо, разом регочемо, але, звичайно ж, серйозно ставимося до такої науки, як метеорологія, як прогнозування погоди. Це дуже важливо і необхідно, і тут уже, як то кажуть, не до сміху. Температура повітря, я сказала, про опади також. Що буде найближчої доби, обов'язково поговоримо ввечері. А сьогодні все ж таки я хотіла б торкнутися двох постатей сьогодні в українській метеорології, дуже визначних. Я не знаю, чи, можливо, хтось ще не знає. І я дуже радо поділюся цією інформацією, що одним із видатних, без перебільшення, видатних метеорологів України був Михайло Косач. Це старший брат Лесі Українки, улюблений брат Лесі Українки. На жаль, він рано пішов з життя, він прожив небагато, але навіть за своє коротке життя він зробив неймовірно багато користі для для України, для української науки. Він був справжній титан, це був учений фізик, метеоролог, як я вже сказала, педагог, письменник, перекладач, етнограф, ну і величезний популяризатор науки. Ну, але також людина з великим серцем, тому що Леся Українка дуже про нього згадувала тепло і казала, що вони, ну, вона казала так, що в моєму серці є і його струни. Він народився в неймовірній родині Косачів знаменитій. Це мати Олена Пчілка, батько Петро Косач, хрещений був Михайло Драгоманов, дядько Олени Пчілки. У 10 років він дискутував з професором Іловайським на історичну тему і переміг. В юності читав філософію, захоплювався математикою. До речі, казав, що людина, якій не дається математика, ще не дозріла як особистість. Він навчався в Київському, згодом в Тартуському університеті, захистив дисертацію з оптики. Він, до речі, сам один із перших розробив в імперії тодішній рентген-апарат і навіть зробив знімок хворих кісток Лесі Українки, сестри, ще до її операції навіть. Його мрія була писати наукові праці саме українською мовою. У Харківському університеті Михайло Косач викладав фізику, метеорологію, електродинаміку. Студенти його обожнювали, бо він був для студентів справжнім товаришем. Ну і ось ця мережа метеорологічних станцій, взагалі сама система метеорології на Харківщині, це фактично засновник Михайло Косач. Їх дуже завжди помічали, які вони нерозлучні, як вони любили один одного. Звичайно, його рання смерть була дуже великою втратою для Лесі Українки. Справжній брат і соратник, а взагалі, звичайно, це, як я вже казала, і ще раз підкреслю, це учений фізик, метеоролог, педагог, письменник, перекладач, етнограф, великий українець, великий учений, один із основоположників Української гідрометеорологічної служби. Ще одної постаті я хотіла б торкнутися, це Максим Берлинський, український педагог, історик, археолог, архівіст і релігійний діяч. Він народився поблизу Путивля на теперішній Сумщині, походив з українського шляхетного роду. Він закінчив Київську академію Києво-Могилянську у 1786 році, потім викладав в Петербурзі в семінарії в учительській, був директором гімназії, яка містилася в Кловському палаці, і мешкав він у власній садибі на вулиці Лютеранській. Мені так це особливо приємно, я вчилася у 117-й школі на вулиці Лютеранській. Найвідоміший його доробок – це «Краткое описание Києва», тобто це перше монографічне дослідження старожитностей Києва. Він фактично правильно визначив Старокиївську гору, як перше помешкання засновників Києва. Першим звернув увагу на Кирилівські печери, ну і досить близько до сучасної точки зору на дату походження Києва він її визначив середина V століття. Дуже цікаво, я знайшла таку інформацію. Ну, от дивіться, він щодня, що вам і раджу, до речі, і собі також, щодня впродовж багатьох років, ну просто десятків років, він методично занотовував окремий зошит дані про погоду у Києві. І от, власне, саме завдяки його спостереженням наша вже теперішня українська гідрометслужба має дані про погодні умови і рівень води, починаючи з кінця XVIII століття. Ну, він фактично стояв біля витоків, один із фундаторів також нашої метеорологічної науки. Останні роки він жив скромно у цьому будиночку на Липках, про який я казала, і похилому навіть віці він продовжував спостерігати за метеорологічними явищами і занотовувати їх. Тобто він в Києві їх практично вів безперервно близько 50 років. Він помер 6 січня 1848 року на 84-му році життя, похований на Старому Байковому цвинтарі. Ось про такі постаті ми сьогодні з вами поговорили, які не дуже відомі і ще донедавна про них взагалі ніхто нічого не волів згадувати навіть. Михайло Косач, Максим Берлінський. Ми сьогодні у День Української гідрометеорологічної служби згадуємо ці наші українські імена великих українських вчених. І, звичайно ж, як завжди, я часто кажу такі слова, що цінуємо своє, бережемо своє і цікавимося своїм. Це дуже важливо. І ще і ще раз вітаю усіх із Днем Української гідрометеорологічної служби. І, як завжди, до зустрічі на моєму YouTube-каналі. Усіх люблю!